19 серпня в селищі Мар' янівка Житомирської області відбулась конференція Баранівської районної організації партії «Республіканська платформа». У порядку денному стояли такі питання, як політична ситуація в Україні, стан партійної організації в Баранівському районі, підготовка до виборів у місцеві ради, які відбудуться 25 жовтня 2015 року і проводитимуться за новими правилами. Очолювала конференцію голова Житомирської обласної організації партії «Республіканська платформа» Романовська Тетяна Олексіївна.
Ми маємо відстояти позицію. Ми маємо з вами війти в місцеві ради, до районної ради, до сільської, до селищної, до міської, до обласної. Від кожного із нас залежить дуже багато. То неправда, що від мене нічого не залежить. Але має прийти нова генерація українську націю, мають пройти люди з іншим виміром і з іншим стремлінням, чисті, порядні, патріоти великі свого краю, свого села, свого району, області. Я буду до вас дуже сьогодні щиро сердечно звертатися з проханням, щоб таких людей дуже багато в Баранівському району, щоб ми згуртували команду і пішли до районної ради. Сьогодні громада – це ми з вами маємо великі впливи. Ми можемо з вами впливати на все. Я думаю, що Баранівська районна організація, якою ми так всі пишаємося, що ви згуртуєтеся, і ми підемо на вибори. Нехай ця, каже, каденція буде 2 чи 2,5 роки. Ми підемо сільськими головами, бо від сільського голови дуже багато сьогодні залежить в громаді. Ми підемо депутатами сільських рад. Ми маємо вичищати, ми маємо підготувати платформу для нового парламенту.
Бачачи тут людей, з якими ми пройшли останні 5 років, не самих простих, пам'ятають, що в умовах, коли не тільки недофінансування було, а й навмисне стримування виділення коштів, особливо коли пішло фінансування, субвенція так звана Литвинівська. Яка вона Литвинівська? Це наші з вами гроші, які працівники Мар'янівського, Довбиського, Першотравенського, Полянківського заводів заробили, сплатили в бюджет. Пан Литвин з барського плеча вирішив, що він буде роздавати тільки для своїх. І повірте, що навіть в тих умовах, я не кажу, що ми зламали, але ми заставили і голову районної державної адміністрації, і голову районної ради Які були далеко не наші ні за духом, ні за переконаннями, змусили їх забезпечити фінансування практично всіх соціальних проєктів, які були в районі, бо не рахуватися із таким потужним ядром, яке є в нашому районі, ніхто з них не міг.
Одною з тем обговорювання було питання вже розпочатої в Україні реформи децентралізації влади.
Баранівський район не зберігся і не збережеться вже як адміністративно-територіальна одиниця. Але тоді використати інші переваги, об'єднання територіальних громад і перенаправлення коштів до них, з тим, щоб все, що можна зробити по закладах культури, освіти і медицини, які будуть фінансуватися вже з об'єднаних місцевих бюджетів.
Делегати конференції після розгляду кандидатур обрали заступників голови, секретаря та членів Ради партії районної організації «Республіканська платформа».
Які ще будуть пропозиції щодо голови районної організації?
Наші однопартійці і гості, які прибули на конференцію для того, щоб познайомитися з нашою політичною партією, з нашими обличчями, безпосередньо переговорити і, як то кажуть, вирішити для себе питання, важливе політичне питання, з ким вони підуть на вибори і кого вони будуть презентувати. Я думаю, що вам не соромно вже зараз говорити про цю політичну силу, оскільки ця політична сила себе зарекомендувала тільки як сторонник підтримки громад, поспілкувалися з людьми, не все так однозначно, яку позицію вони займуть. От, через наш з'їзд, через нашу конференцію створимо команду, в першу чергу, для того, щоб успішно пройти вибори. І ви підтримаєте наші позиції, тобто, ну, фактично те, що у нас і було. Я думаю, що ми будемо великою силою в районі, як були, так і залишимося.
Переходимо до процедури голосування. Хто за те, щоб головою Баранівської районної організації політичної партії «Республіканська платформа» обрати Кузнєцова Олександра Олександровича, прошу голосувати. Лічильна комісія, рахуйте.
Майже одноголосно головою Баранівської районної організації було обрано Кузнєцова Олександра Олександровича.
Я вам щиро дякую. Дозвольте привітати Олександра Олександровича з обранням.
Кожен ваш голос – це сподівання на те, що ми щось будемо робити. От. І хотілося б сказати, що ми своє господарство не випустимо з рук, а продовжимо. От з такими словами ви також повинні піти до своєї громади і сказати, що я господар і ніхто краще не зробить.
Сподіваємось, що оновлений актив партії у Баранівському районі впорається з поставленим завданням, має і наміри, і завзяття, і знання, з якими партія збирається на вибори.
Ми впевнені, перемога в об'єднанні сили кожного з нас.
Треба зараз виграти вибори, де можна підтримувати своїх кандидатів, наших однопартійців на сільських голів, на голів сільських селищних рад, на депутатів сільських селищних рад, на депутатів районної ради. Якщо, можливо, будуть наші кандидати на депутатів районної ради, бо це наша потім підтримка наших громад. Чи то будуть ще сільські або селищні ради, чи то вже будуть громади як об'єднання. Тому над цим треба працювати.
Лише той, хто вірить в себе і в Україну, хто готовий до щоденної праці та самопожертви, здатний творити сучасне і майбутнє рідної землі.